Сучасна стратегічна концепція НАТО дає дуже чітку оцінку проблем безпеки НАТО в перспективі на найближчих десять років і, можливо, трохи навіть на довшу, більшу перспективу. Які ж це проблеми безпеки? Насамперед, звичайно, найбільша загроза – це Російська Федерація. Вона є найбільш значною, прямою загрозою безпеці країн НАТО, миру і стабільності в Євроатлантичному регіоні. Але крім Росії, ще які є загрози і проблеми безпеки. Це, звичайно, авторитарні режими, їх посилення і поширення по всьому світі. Це тероризм в усіх його формах і проявах. Наступне – це конфлікти, крихкість та нестабільність в Африці, на Близькому Сході. Це проголошені Китайською Народною Республікою цілі і силова політика. Ну, хто цікавиться, то знає, що, наприклад, ШОС був створений з ініціативи Китаю і Російської Федерації, і, власне, ця Шанхайська організація співробітництва, також безпекова і оборонна організація, передбачила в своїх цілях захват нових територій. Це якраз НАТО вважає небезпекою, зокрема для країн Європи і Північної Америки. Наступне – сексуальне насильство, знищення культурної спадщини, знищення довкілля, небезпеки у кіберпросторі, в космосі, зміна клімату, а також нестабільність на територіях Ірану і Північної Кореї, Сирії. Це все є проблемами безпеки для НАТО, з якими вони мають в першу чергу боротися на наступних десять років. Крім того, НАТО вважає, що саме технологічна першість має стати тим чинником, який допоможе досягти успіху на полі боя. Поставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього найкращого!